Це купила такі ці мочалки в Аврорі. І ви знаєте, я узнала про них нову новость. Ну, мені то взагалі-то все равно, головне, щоб вони не смерділи. Получається, вони лайтові. А знаєте, в чому лайт? Оці жовті, вони такі заміняють пемзу. Хоч бери і п'ятки чухкай. Оце, получається, зелено-синє, це для сантехніки. Оце, получається, оранжевий і такий червоний. Це, получається, для керамічної посуди. Вони такі м'якенькі, щоб не поцарапати оцю ж посуду. А ось іде іще у вас в подарок одна жовта. Це для е, обуві, обув мить. А знаєте, в чому їхня різниця? Заключається в оцій чухрачці. Вона в кожній, в кожній оцій мочалочці різного складу. Так що, кому було цікаво, підписуйтесь, ставте лайки, купляйте оці мочалки, і ви будете дуже задоволені.